Катодний захист. В установках електрохімічного захисту від корозії підземних металевих споруд використовуються анодні заземлення. Анодні заземлювачі інтенсивно зношуються в процесі експлуатації. Анодне заземлення потребує періодичного вимірювання опору розтікання струму в землю. В місцях розташування заземлень, в ґрунтах з твердим покриттям, мерзлих, забивати в землю токовий і потенціальний електроди вимірювача опору заземлення стає неможливим. У цьому випадку для вимірювання опору анодного заземлення ефективною стане досліджувана вимірювальна установка. У вимірювальній установці використовується ємнісний опір ізольованого від землі електричного провідника, покладеного на землю, з твердим покриттям також. Ще вимірювальна установка може використовуватись для вимірювання електричної ємності, наприклад, ізольованого від землі сталевого газопроводу з можливістю контролю стану ізоляційного покриття. Що стосується установки, представленій у електротехнічній задачі 2, спосіб вимірювання опору заземлення за допомогою авометра можна використовувати також у ґрунтах з твердим покриттям. Точку вимірювання можна вивести під контактний пристрій анодного заземлення або до станції катодного захисту з можливістю контролю опору заземлення дистанційно. Обидві вимірювальні установки спростять та прискорять процес вимірювання. Установки можуть патентуватися як корисні моделі. Продовжуємо дослідження.